Молитва до Ісуса Христа. Господи, не знаю, чого просити в Тебе. Ти один знаєш, що мені потрібно. Ти любиш мене більше, ніж я вмію любити себе. Отче, дай рабові Твоєму, чого і сам я просити не вмію. Не насміляюся просити ані Хреста, ані втіхи. Тільки стою перед Тобою, серце моє відкрите. Ти бачиш потреби, яких я не бачу. Подивись і вчини зі мною по милості Твоїй. Урази і ісціли, скинь і підведи мене. Благоговію перед святою Твоєю волею і незбагненними для мене Твоїми долями. Приношу себе в жертву Тобі, віддаюся Тобі. Нема в мене бажання, крім бажання виконувати волю Твою. Навчи мене молитися і сам у мені молись. Амінь, амінь, амінь. Молитва про прощення гріхів. О великий і сильний Бог, усього живого, Господь чудний і всеблагий, від щирого серця і смиренною душею прошу Тебе пробачити гріхи мої. Змилуйся наді мною грішним, Господи, визволи мене від душевних мук і самокопання. До Тебе ж я звертаюся. Син Божий, прийняв Ти жертву на хресті за гріхи наші і воскрес Ти, щоб жити вічно. Сподіваюся я на допомогу Твою і прошу благословити мене. Амінь, амінь, амінь. Ця молитва допоможе покаятися у гріхах, очистити душу і протистояти життєвим спокусам.
Молитва на очищення свого роду. Я є, істинно є. Я проявляю волю свою. Я вибираю звільнення і очищення від гріхів роду свого, до якого я належу по праву народження. Світ, який я прийшов по своєму вибору, Отець Абсолют і всі сили небесні, почуйте розкаяння моє і всі благання мої про прощення і очищення роду мого. Прошу вас очистити і відродити мене, і світлом істинним наповнити всі душі, з якими пов'язана суть і плоть у цьому житті. Звертаюся до Тебе, Отець Небесний, і прошу за себе, за дітей своїх і внуків своїх, за майбутнє покоління, щоб були щасливі і здорові, щоб відчували підтримку і захист свого роду. Наповни і даруй перевтілення всім душам з роду мого, нині живучим на цій землі. Прошу простити усіх членів моєї сім'ї земної за невдосконалення, і якщо незаконно образили мене, я прощаю їх. Я прощаю образливі слова і попрікання, і прошу пробачення і прощення у всіх своїх рідних і близьких за спричинені образи, вільні чи невільні, за відрікання від рідних і близьких, за причинену їм біль і образу. Прошу простити за страждання, перенесеним іншим родам.
Отець Небесний і всі сили світу, прошу, прийміть моє розкаяння і просіння про прощення, і очищення роду свого, нині живучих і давно живучих, всіх моїх близьких і дальніх предків до 12-го покоління в минулому і майбутньому, і живучих нині. Даруйте їм блага земні і оберігайте від зла, від наклепників, від магів, від проклинателів, від гнобителів роду мого і мене особисто, від усіх, хто зла бажає, свідомо чи несвідомо. Звільніть від заборон, обіцянок, клятв, обітів, очистіть від впливу бісів лукавих і всього темного царства бережіть. А нині, живучих на цій землі свого роду, наповніть Божою благодаттю, світлом і любов'ю. Прошу тебе, Отець Небесний, зісли енергію очищення для нейтралізації обнулення пагубних програм, який був накопичений в минулому і передався на майбутнє покоління. Розтвори цей негатив і наповни енергією всеземної любові родової. Звільни майбутнє покоління від содіяних гріхів предків наших від 12-го покоління і по сей час. А позитивна енергія моїх предків, мого роду, наповняє мене з користю для мого життя земного нині і наповнює благодаттю моє насліддя і моїх потомків. Я поважаю позитивний опит, практику моїх предків. Ціню і приймаю. Але я проживаю своє життя, живу в щасті, живу в здоров'ї, живу в достатку, живу своєю сім'єю.
Всевишнім Богом оберігаємий навіки вічні. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.